Рід цей лукавий, бо шукає знаку, але знаку йому не дасть, окрім знаку Йони. Що то за знак Йони? Це той, про якого описано в Святому Письмі, якого кет проковтнув, і він три дні був всередині кіта. Це є, Христос вже каже, що я помру, І мене поховайте, я три дні буду лежати, три дні буду мертвий, і я воскресну». Це не знак. Шукайте, кого. покажи нам якесь чудо, покажи нам щось таке, щоб ми бачили, бо таке, як нас і тут показують, всякі фокуси, всякі штукарства такі. І я кажу вам, що. Багато таких речей, яких десь людей кудись дивують, десь до чогось спонукають. Ми бачимо в цьому світі сьогодні. Але люди так привикли до цих всяких речей штучних, так привикли до тих всяких, знаєте, кіношних таких сюжетів, що вже. Мало що розрізняють життя і ілюзію. Каже Господь: ніякий знак вам не дасться, тільки знак Йони. І кожен раз, коли ми задумаємо, задумаємося над цим, ми беремо останній етап, коли Господь воскрес. А чому не берете етап, коли Господь помер? Він же не помер від старости 102 роки, так? він помер внаслідок людської злоби, людської ненависти, людської зависти. Пише святе письмо. Бо знав Пелат, що його видали із зависти. Пройшло дві тисячі років. А люди не міняються. Але я вам скажу, міняються. Просто як тоді були, певна частина злих людей і є і сьогодні. Тоді була певна частина добрих людей є і сьогодні. Але хочу вам сказати, що тих, які йдуть за Христом, сьогодні більше, як було тоді. Бо тому що тоді Христос тільки прийшов, Він тільки їх учив. І хто собі думає, йой, так хочу бути в той час. Так хочу побачити Ісуса Христа. Хочу послухати Його проповідь. Не знаєте, що просите. У той час бути християнином це так як у часи. Радянського Союзу бути патріотом України з жовтим прапором ходити по місту. Мої ровесники або трохи старші знають, що це таке. Це ми сьогодні можемо ходити з чим хочем. Ну, Найвище, якщо сьогодні прийдеться з російським прапором, то вас ну, максимум поб'ють. А тоді. За синьо-жовтий прапор, просто ти був би сидів до сьогоднішніх часів. Наскільки це було неприємним, наскільки це було ненормально? Але коли порівняти це із християнством у ті часи Христа? Воно було ще гірше, бо тому що християни розглядали як тих, які б бунтували проти системи. Вже звикли. В синагозі знають, що робити. В Єрусалимському храмі знають, яка має бути жертва, хто скільки має принести курс того шекеля було вже визначено, все нормально. Приходить Христос і каже, ви що? І з дому молитви зробили печеру розбійників. Бере на гайку, починає то все бити, виганяти. Вони кажуть, це ти, що за такий? Ти хто такий? Ми тут привикли, у нас все вже нормально, ти прийшов, ну то що сміняти? Якби сьогодні Христос прийшов, він би теж взяв на гайку. Я не знаю, з чого би він починав, але багато людей би трохи отримали. І тому й каже, ніякого знаку вам не буде дано, крім знаку Йони. Того, що Христос помер і три дні був мертвий, а потім воскрес. Кожен із нас, хто називає себе християнином, умре. Але не кожен із нас воскресне до життя із Богом. Ви не умрете і пропадете. Смерть це перехід від цього життя до іншого. Але після смерти, одні будуть жити в Бозі, а другий поза Богом. І пише святе письмо, що ті, що помруть, друга смерть над ними не буде мати влади. Яка це друга смерть? А друга смерть це коли ти перший раз умреш фізично, душа звільниться, встане перед Богом. І Господь Бог очистить її через целище, очистить її до гідності святості. а друга умре. Пропаде, бо перед Богом не буде мати нічого. І тому друга смерть над ним буде мати владу. А ті, які будуть вірні Богові, над тими друга смерть влади немає. Тому поки живемо, поки маємо можливість молитися, поки можливість маємо покаятися, слова Ісуса, Я є ворота, хто через мене увійде, спасеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Мики!